Більше півроку вулиця Київська простояла без ремонту. Його почали шістнадцятого лютого, та вже за тиждень Росія здійснила повномасштабне вторгнення, тож завершити проєкт так і не змогли.
Ізначально у нас замовником робіт з капітального ремонту вулиці Київської була обласна державна адміністрація. На сьогоднішній день капітальні видатки не фінансуються, договір з підрядною організацією «Автомагістраль» був розірваний.
Тож повноваження по відновленню дорожнього покриття обласна адміністрація повернула назад місту. А сьогоднішнім рішенням депутатів ремонтом Київської займатиметься комунальне підприємство. Вони ж робитимуть і тротуари.
Доручаємо комунальному підприємству управління автомобільних шляхів відновити асфальтобетонне покриття на ділянці від Небесної Сотні до вулиці Хлібної в рамках проїжджої частини. Також і окремим пунктом відновити тротуар на цій самій ділянці згідно вже існуючої концепції, оскільки ми бачимо, що на сьогоднішній день здемонтований там асфальт, замінити існуюче покриття, де частково є, на плитку еф ем.
Усі роботи мають бути виконані до початку зимового сезону. Попередньо витратити на це планують понад сім з половиною мільйонів гривень, але припускають, сума може змінитися.
Але це буде процедура відкритих торгів, я думаю, що якщо буде декілька учасників, ціна зміниться.
На сесії також підняли питання про будівництво мийки для комунального підприємства «Трамвайно-тролейбусне управління».
Це проект ще дві тисячі вісімнадцятого року. Ми проходили всі процедури з Європейським банком. Це кредитні кошти. Сума кредиту, який брало місто, в той час це було десять мільйонів євро для закупівлі тролейбусів і будівництва мийного комплексу.
Тролейбуси закуплені, а от будівництво мийного комплексу так і не розпочалося. Тож зараз планують до цього повернутися. Депутати на цей пункт відреагували неоднозначно, зазначають, що у місті є більш нагальні питання.
А можливо, ці кошти нас облагородять остановки, вони теж в дуже поганому стані у нас в місті. Не тільки на мойку тратить кошти, по Т Т У є питання і другі нагальніші.
Втім, заступник міського голови пояснив, ці кошти місто не може витрачати на будівництво зупинок та інші потреби, адже вони у проект не входили. На будівництво комплексу нині передбачається понад вісімнадцять мільйонів, а кредит вдається потроху закривати.
Але зараз, на сьогоднішній день, місто достроково погашує кредит. Уже перша сплата в нас пішла, ми проплатили тіло кредиту до двадцять п'ятого року першого кварталу. Тому цим рішенням сесії сьогодні затверджуємо, недоречно було далі лізти в кредитні кошти, тому що євро змінюється, євро зростає, і все ж таки прийнято рішення сьогодні на сесії добудувати миючний комплекс, оскільки визначений підрядник, за кошти місцевого бюджету.
А ще зазначають у міській раді, якщо так піде і далі, то бюджету вдасться заощадити на сплаті відсотків за кредит.
Що дає нам можливість не сплачувати тіло по кредиту до першого кварталу двадцять п'ятого року.
А сьогодні, якщо ми приймаємо рішення, то до двадцять сьомого.
До двадцять сьомого включно, і якщо ми далі будемо плановими платежами погашувати, це буде економія загальна один мільйон шістсот вісімнадцять тисяч євро по відсоткам, по сплаті відсотків.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.